Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. Сьогодні ми будемо з вами малювати, але спочатку давайте згадаємо, чим схожі хлопчики і дівчатка. Як маленьке немовля у світ двері відчиня, то дарують йому слово, слово це його ім'я. Підростає немовля, чи дівчисько, чи хлоп'я, разом з ним іде це слово, слово це його ім'я. Кожен дружить із цим словом протягом всього життя, і воно для всіх чудове, слово це наше ім'я. Всі дітки різняться між собою іменами. Є імена, які підходять для хлопчиків, а є ті, які обирають для дівчат. Давайте спробуємо підібрати імена для дівчинки і для хлопчика. Денис. Так, це підходить для хлопчика. Оленка. Так можна назвати дівчинку. Іванко. Так, це ім'я підходить для хлопчика. Софійка. Це ім'я для дівчинки. Катеринка. Так, це також ім'я для дівчинки. Ромчик. Це ім'я для хлопчика. Молодці, ви впорались. У нас всі славні діти. І дівчата, і хлопчики дружать між собою. І їм можуть подобатися одні й ті ж самі іграшки. Давайте допоможемо хлопчику і дівчинці зібрати іграшки, якими вони будуть гратися удвох. Набір інструментів. Так, це цікавіше хлопчику. Залишимо йому. Книжечки. Книжечки дітки можуть читати разом. Набір для вишивання. Так, це цікавіше дівчаткам. М'яч. Так, ним можуть дітки грати разом. Лялечка. Лялечку залишимо дівчинці. Олівці. Так, олівцями грають разом. Машинка. Машинки цікавіше хлопчикам. Конструктор Лего. Так, дітки грають разом. Молодці, молодці, дітки, ви з усім впорались. Діти, ми вже знаємо, що хлопчики і дівчата дуже схожі один на одного, але є те, чим вони різняться. Давайте з вами намалюємо хлопчика і дівчинку і перевіримо, що в них є спільного, а що різниця. Приготуйте простий олівець, аркуш паперу та кольорові олівці. Перед тим, як ми почнемо малювати, давайте зробимо гімнастику для пальчиків.
Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Давайте ще раз. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Ви берете простий олівець, у мене замість простого олівця маркер, тому що простий олівець на відео видно не буде. І так, починаємо нашу роботу. У дівчинки є голова. І у хлопчика є голова. У дівчинки є оченята з віями. І у хлопчика є оченята з віями. Носик. І у хлопчика є носик. Ротик. І у хлопчика є ротик. А що щодо зачіски? У дівчат здебільшого волосся довге. Так, а у хлопчиків зачіска зазвичай коротка. Так, ще у дівчинки є вушка. І у хлопчика є вушка. Шия. І у хлопчика шия. Плечі. І у хлопчика плечі. Дівчата зазвичай дуже полюбляють одягати сукні. Хлопчики полюбляють носити рубашечку і штанці. Так. У дівчинки є дві руки. І у хлопчика є дві руки. Дві ноги. І у хлопчика також є дві ноги. От і все. А зараз ми будемо розфарбовувати. Я буду малювати тим кольором, який подобається мені, а ви можете розфарбувати кольором, який подобається вам.
Jamendo.com. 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 Jamendo.com.
Посміхається хлопчик, посміхається дівчинка. Вони різні за статтю, але обидва веселі, гарні, добрі друзі. На цьому все. До скорих зустрічей. До побачення!